Порятунок немовлят за єдиними нормами, порядок транспортування новонароджених дітей високого перинатального ризику презентували в Івано-Франківську. Це заключна ланка українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини». Наразі 30% недоношених та хворих малюків все ж доводиться перевозити з районів в обласний центр. Тож під час презентації прикарпатські медики закріпили знання, як це правильно робити.
Чи в Верховині, чи в Болехові, чи в Яремче, там є неонатологи і обладнання є, так? Ну, але не завжди вони стикаються з тими дітьми. А сьогодні вони собі ще раз нагадають, як стабілізувати цей швиденько стан на протязі там доби чи півтора, і щоб ту дитину було можливість забрати транспортній бригаді. До приїзду транспортної бригади вони знають, що робити по протоколу. Роблять.
Перед тим, як транспортувати дитину, лікарі враховують усі ризики. Це можуть бути і затримки в дорозі, і проблеми з тиском у малюка. Обов'язковою для перевезення є згода батьків. Після цього з району повідомляють в обласну дитячу лікарню. І звідти за новонародженим виїжджає бригада. Така система відпрацьована вже роками, а протокол транспортування, кажуть медики, лише структурує та координує їхні дії.
Зв'язок здійснюється з лікарем скеровуючого закладу та лікарем транспортної бригади по телефону постійно. Якщо є зміни в стані новонародженого, лікар інформує про зміни, питає, ну, яку надати допомогу, який план дій, консультується з ним по телефону. І коли транспортна бригада вже приїжджає в скеровуючий заклад, ми вже маємо повну інформацію про дитину до того, як, ну, коли ми побачили вже хвору новонароджену дитину.
Надалі, кажуть лікарі, працюватимуть над ретельнішим прогнозуванням пологів, щоб у випадку ризиків жінка народжувала саме в тому закладі, де дитині одразу зможуть надати потрібну допомогу.